Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую сливове повидло. Компотиком ми вже закрили, тому зараз будемо готувати повидло. Тому що взимку це дуже смачно, можна випікати будь-яку випічку, можна додавати до будь-яких тортів, тістечок. Все виходить смачненько, можна зробити собі густіше, рідше. Це вже за вашим подобанням. Кому яке потрібно, густіше чи рідше. Тому ми нариваємо сливочки, їх перемиваємо і будемо відділяти від кісточок. Наш сливочок добре дістається кісточка. Сливки такі, ось бачите, грубі, м'ясисті, великі. Тому, кому цікаво, давайте готувати разом. Сливочка в нас молоденька, але досить цьогоріч рясна. Ось минулий рік не була така рясна, цьогоріч дуже рясна. Тому швиденько дістаємо кісточки. Сливочки потрібно відміряти баночкою трьохлітровою. Ось такий рецепт. Тому накидаємо сливочки в банку. І якраз у мене буде на дві порції, дві банки трьохлітрових. І ще трішки лишилося. Тому це нічого. Буде дві порції. І там виходить десь не до літри, трішки більше, але будемо давати все на дві порції. З банки витрушуємо сливи в каструльку. Вони вже відміряні, будемо знати, скільки потрібно сипати цукру. Для початку ставимо варити. Так як в мене дві порції, тому потрібно сипати літру. А все сипати потрібно на одну порцію, на 3 літри сливочок без кісточки потрібно пів літри цукру. Сипнули, варимо 7 хвилинок. Проходить 7 хвилинок, сиплемо знову цукру пів літри, проварюємо знову 7 хвилинок. І так весь час через 7 хвилинок сиплемо 6 баночок цукру. Коли сипнули остатню шосту баночку цукру, я даю чайну ложечку лимонної кислоти. На одну баночку потрібно пів порції. Пів чайної ложечки. І даємо знову проваритися 7 хвилинок. Виключаємо і будемо його охолоджувати. Це вечір, за ніч нас охолонуло. На ранок ось таке на вигляд має бути повидло. Якщо вам зацікавлений такий результат рідкого, можете більше не варити.
А так як я хочу, щоб трішки було повидло густіше, я проварюю ще 20 хвилинок. І аж тоді вже розливаю по банках, сухеньких стерильних баночках. Таке повидло можна закривати і єврокришками, і під ключ, і можна навіть капроновими кришками. Стоїть добре. І зберігається теж добренько. І ось таке густеньке, смачне, ароматне повидло сливове в нас виходить. Тому, якщо у вас є сливи, неодмінно приготуйте. І взимку будете смакувати із задоволенням і використовувати у будь-яку випічку. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Вам всім бажаю гарних, спокійних та мирних днів.